У Києві вручили підозру і обирають запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку за інцидент у Дніпрі. На зв'язку із Печерського райсуду столиці наша Тетяна Демух. Таню, коли Тищенку вручали підозру, він розбив свій телефон, мабуть, не просто так. Що каже Д Б Р? Можливо витягти потрібну інформацію із розбитого гаджета? Ну і що там із запобіжним заходом? Тищенка візьмуть під варту чи домашній арешт? Таню.
Вітаю, Людмило. Новин насправді багато. Д Б Р до Тищенка завітало ще двадцять четвертого числа. Як повідомляє сам Микола Тищенко, це було більш в ніч. Вони вручили того ж дня йому і підозру. Підозру за фактами подій у Дніпрі. Про що йде мова? Це те, що за вказівкою народного депутата України протиправно позбавили волі потерпілого колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Вже сьогодні активно розвивалися події. Сьогодні був призначений суд в Печерському районі столиці на чотирнадцяту годину, проте Микола Тищенко трохи запізнився, прибув через п'ятнадцять хвилин. Він активно спілкувався з журналістами, проте, по суті, він нічого не казав конкретно по цій справі. Мовляв, це таємниця слідства, а детальніше давайте почуємо його пряму мову.
Іде слідство. Я впевнений, що кваліфіковані професійні слідчі розберуться. Вони розберуться, хто на кого тиснув, хто заважав депутатським повноваженням. Про це можна легко, легко подивитися на всі камери спостереження, тому що ми знаходилися в, в центрі міста.
Ну і коли запитували його про візити до Дніпра, він нічого конкретного не казав, лише згадував про е, нібито ботоферми, яких багато існує, е, згадував про все, про вирубку лісів, про саміти, але е, нічого по справі не казав. Єдине, що сказав, що за ситуацію в Дніпрі він подавав е, заяву до поліції, проте е, поліція не внесла заяву до Є Р Д Р. Е, ну, якщо говорити про суд, він мав початися о чотирнадцятій, ми чекали суддю, суд е, розпочався близько шістнадцятої години. Е, Розпочалося все тим, що прокурори клопотали про додавання до матеріалів справи відео. Згодом сторона захисту попросила технічну перерву, аби ознайомитись з цим відео. Був певний час на перерву. Згодом сторона захисту сказала, що відео нічого не підтверджують і неможливо нічого ідентифікувати. Згодом сторона захисту клопотала про закритий суд, мовляв, буде присутня особиста інформація. Ну і, відповідно, прокурори клопотали про те, що е, саме ця ситуація не стосується статей, які торкаються е, особистого життя, інтимного е, життя також. Е, ну і взагалі суд відхилив, суддя відхилив це клопотання. Е, Згодом вже виступив прокурор, він розповів про е, справу, як це все відбувалося, у чому підозрюється сам Тищенко.
Також він розповів, що як це все було, що військовий підійшов до пана Тищенка, поцікавився його перебуванням у місті Дніпрі. Згодом виникла така, знаєте, словесна суперечка. Ну і за його словами, таке незаконне позбавлення волі. Ну і згодом прокурор згадав про телефон, який намагався знищити пан Микола Тищенко. Давайте почуємо пряму мову.
І особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо, причому були навіть ризики пошкодження майна, яке знаходилося поряд, та ушкодження здоров'я учасників даної процесуальної дії. Спочатку один свій мобільний телефон, потім інший. Після того, як він його декілька разів ударив, він його зламав майже навпіл, потім перекрутив ось таким чином і кинув спочатку на підлогу, потім поклав його на стіл.
Ну і прокурори просили про домашній, цілодобовий домашній арешт, арешт і носіння електронного носія. Вже адвокати Тищенка все заперечували, говорили про самого потерпілого, який нібито забирав телефон у помічниці пана Тищенка. Ну і вже під час самого судового засідання пролунала повітряна тривога і все вимушено було зупинитися. Зараз вже відбій повітряної тривоги. Ми бачимо, пан Микола Тищенко стоїть за позаду, розмовляє, тому в суді ще немає. Будемо далі слідкувати за ситуацією і розповідати все в прямому ефірі. Людмила, передаю тобі слово.
Таню, дякую. Тетяна Демух від Печерського райсуду столиці, де обирають запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку.